Абу Каракамбада «Колискова для Мішелі». Книгу Григорія Фальковича презентували у Коломиї. Вона особлива тим, що двостороння, ділиться рівно навпіл. Перша половинка розбурхує читацьку фантазію і наче запрошує до веселої гри. А от вірші з другої частини мають протилежний, заспокійливий ефект, каже автор.
Книжка має дві назви, вона двобічна. От, перевертайка, так би мовити. З одного боку Абу Каракамбада, з іншого боку Колискова для Мішелі. Мішель – це ім'я моєї онуки. Значить, з одного боку там 10 таких хвацьких, бешкетних віршиків, там, де Абу Каракамбада, а з іншого боку 10 колискових.
Книга буде цікавою не тільки для дітей, а й для дорослих. Це, каже автор, одне із основних завдань будь-якої дитячої літератури.
І для дітей, і для батьків, і для родичів, і для вчителів. Бачите, тут, скажімо, як приклад, сьогоднішній захід у нас, що це ініціює вчителька, приходять батьки і приходять теж дорослі люди. Тобто чимось вона цікава виходить. І взагалі це завдання будь-якої книжки або твору, розрахованого для дітей, щоб цей твір був цікавий дорослим людям.
На презентації книги першачки Коломийського ліцею номер 1 зіграли виставу за мотивами Абу Каракамбади «Колискової для Мішелі». Цю книгу, розповідає вчителька початкових класів Елла Неміш, вони побачили по-своєму.
Наші гості і автор сам порине у такий незвичайний світ, де панує мир, гармонія, злагода. Ми прочитали цю книгу по-особливому і будемо інтерпретувати її по-своєму. Для нас Абу Каракамбада – це країна, в якій живуть багато дивовижних тварин. Вони ніколи не сваряться, вони живуть в мирі й злагоді. Для них понад усе є дружба, свобода слова, любов. І напередодні Дня матері, Дня родини ми хочемо показати ось цю таку важливу цінність бути разом.
Особливої атмосфери при читанні цієї книги додають ілюстрації Софії Томіленко. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія «РАІ».